ЄС відкрив свої ринки для товарів з України ще у квітні позаминулого року. Результати виявилися суперечливими. З одного боку падіння українського експорту, а з іншого зростання. Експерти проаналізували дані за 2015, тобто перший повний рік після запровадження торговельних преференцій для України. Якщо брати номінальний експорт, що виражається у доларах, то падіння склало 23%. На перший погляд, немає позитивного впливу від відкриття європейських ринків. Утім, насправді це не так.
In the same year, in 2015, commodity prices declined a lot, and especially prices for metals and for grains, which are very important export for Ukraine.
Річ у тім, що саме у 2015 році ціни на сировину дуже сильно впали, особливо на метал і зерно. Саме ці дві позиції становлять понад 40% усього українського експорту. Тож ми прибрали ціновий чинник, і реальний експорт, хоч і не набагато, лише на 2%, але зріс.
It's about more than 40% of export is just these two things, grains and metals.
Найбільше зростання у сільському господарстві та харчовій промисловості, а скорочення у видобувній та металургійній. У першу чергу це пов'язано з конфліктом на сході України, де через бойові дії катастрофічно впало виробництво. Натомість на заході України активно розвивається виробництво комплектуючих для автомобілів, користується попитом й українська IT-продукція.
Very strong position of IT, and not just outsourcing, but also programming, proper programming.
Дуже сильні позиції України в IT-секторі, не лише за рахунок аутсорсингу, але й безпосередньо у виробництві програм.
And Ukraine is doing really well here.
Це буде один з головних напрямків експорту до ЄС разом із харчовими продуктами, а також транспортним сектором з посиленням позиції України як транзитної держави.
And also here, a cluster approach would make sense. And the third, I said food, IT.
Експорт до Росії минулого року впав більш ніж на 50%. Європейський ринок не компенсує цих втрат. Тож експерти радять не зволікати з іншими ринками, передусім азійським та африканським. Україна нехай і повільно, але перетворюється з переважно сировинної країни на ту, що виробляє готову продукцію. Економісти перспективно оцінюють можливості України для виходу на ринки ЄС і для більш помітних результатів просять почекати 3-5 років, щоб українські та європейські бізнесмени налагодили співпрацю.